Привіт, мої любі друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні 11 липня або 11 июля. Сьогодні рівно місяць, як я сказав колись Ігорові, який важив біля 110 кг, прощавай. Почалася, так би мовити, нова сторінка у моєму житті. 2 тижні ми не бачились в ефірі. І, можна сказати, така підсумкова передача, що було нового цих 2 тижні. Отже, як і в ті дні я займаюся по годині кожного дня на стадіоні. Це 8-10 кругів. Між тим, як я бігаю, підходжу до тренажерів, які є на нашому центральному стадіоні. Роблю там декілька підходів вправ. Це займає все годину кожного дня. Також цей тиждень включилася, чи підключилася, верніше, ще скакалка. Це до 400 прыжків. Щодо харчування. Ну, як і було, з 11 числа я виключив свого такого, так би мовити, раціону хліб, булочки, кекси. Ох, які я дуже сильно люблю. Хочу подякувати вам за вашу підтримку, за ці повідомлення, які приходять до мене від вас. Як я говорив раніше, це мене мотивує, щоб далі працювати над собою. Дякую за ваші такі подаруночки. Це на кшталт: «О, стопроцентний мужик. Ігор, в тебе все получиться. Ігор, ми за тебе вболіваємо». Ну, найбільш мені подобається це няшка.
Чи ти маєш селфі з київським поліцейським?
Так, так. Не заважай мені монтувати фільм, який йде на Оскара.
Ага, ну, монтуй.
О, ще раз дякую вам. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ні, то, ну, я не буду на вас ображатися. Адже всі ми з вами є різні. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною. А я поплив далі батерфляєм, а можливо, брасом. До речі, якщо ви хочете гарно відпочити в колі сім'ї, в колі друзів, з коханою людиною, відвідайте цей комплекс. Тут вас чекає басейн, джакузі. Значить, що у нас тут ще є? Хамам та сауна. Ви тут гарно проведете свій час. Це є місто Стрий, вулиця Заньковецької, готель комплекс «Стар». Ну що, тоді до зустрічі. Усім па-па, до наступних відео.